І всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свій garden. Як він у мене виглядає, а що там та як там. Поки що в мене так. Ну, взагалі garden такий. Ну, для мене це не дуже гарно, хоча. Ні, ну хоча такий garden я тільки почала десь грати в нього, ну, весною примерно. А ще плюс то, що я ще потеряла аккаунт, в мене майже нічого не було. Е, ну, і от було один раз, в мене був, ну, вообще пустий garden, тільки там трошки там клубнички, цієї моркви. Мені, короче, подруга дала, ну, типа, ticket, щоб потрейдитися. Ми потрейдились, вона мені дала там 10 мільярдів вроде. Щось цього. Один там, ну, 10 мільярдів, короче, даже навіть було більше. І, короче, і ще було, і от в мене получився такий сад, і стільки багато грошей, як по-моєму. І от коли ще тут були в стокі, то я ж розумію, що тут немає в стокі нічого. Але якщо, знаєте, якщо сюди зайти, от сюди, то там буде, дивіться, ну я вже їх купила, коко манго, смотрите, Pineapple і Green Apple. Тут багато чого в стокі, і які там закриті там в стокі. Хоча в стокі звичайному сьогодні було таке, що сьогодні в цьому шопі просто обичному продавалося Ember Lily, я його вже купила, і Pepper Seed. Я така щаслива була. А зараз я покажу, де в мене росте Ember Lily. Я от посадила, вона от тут, біля якихось непонятних штучок. Бо я один раз взяла случайно і побачила, що ще й одновременно і продається Ember Lily. Ще я з допомогою цих штучок я купила собі 10 грибочків. Ну, яблука то ні, то не купляла. Green Apple, вот, Apple вот купила ще. І цю фігню купила. Коко манго. І какао теж вот. Какао.
О, і, кстати, і ще я купила вот бомбістик. По-моєму, це він самий великий. Хоча самий великий мій сад, це вообще, ну, типа, із сада вообще якесь растіння, то це ось, зараз покажу. Оце ось бамбук. Він самий великий. Розумію, я тільки починаю грати, в мене те зараз garden поки що, ну, не такий. Хоча у моєї подружки вона теж десь з весни почала грати, у неї такі мутації, це капець. Такі прикольні, бо в неї прям ці мутації на весь сад розлетілися. То же саме, як у мого друга Мастер Блю. У нього теж такий огромний сад. І ще коли ми були вместе, ну, типа, в саді, то ще його кусочки в мого, ну, в моєму саду попадали. Дякую, подружка, за те, що дала мені стільки грошей. І дякую, що хоча б щось було в стокі, а то цей бомжара він, ну. У нього тільки покажу, только одна морковка. Сейчас, ой, ой, нет, не туда. Вот что в стоке. Морква, strawberry, blueberry, не ember strawberry, на жаль, buttercup, tomato. Я не зрозумію, коли в мене от ще задався таке питання, а коли буде продаватися вообще картопля в Grow a Garden? Я прям зацікавилась цим, бо, ну, тому що її тут просто, просто немає. Якісь то Sugar Apple, Burning Bud, ці ось Gigant Pineapple Seed, Elder Strawberry, Ramendo Seed, от ці от всі штучки. Ну, а картоплі зовсім немає. Де картопля, Джандл? Де картопля, де картопля? Ну, коротше, роблю відео про рубрику того, що я. Е, е, про те, що як я граю в Grow a Garden. В Мірденті грала, в 99 ночей грала, а в Grow a Garden ще не гуляла. А, так, cancel. Що тут у нас є? О, колодязь, колодязь, колодязь. Ось такі. О. Щось такі. Окей. Ще набагато більші.
Ну, короче. А що в мене тут робить carrot seed? Ну ладно, посажу. Ой, щось взяла. Ну, ой. Блін, я цвіточок взяла. Ну, зато побільше буде garden. Зато можна якесь буде щось якесь легендарне, щось посадити по типу Burning Bud а. Щось цього. Так, где тут? Где тут? А, вот. Ой, ой, ой. В колодязь. Ну, я не знаю, куди, якщо чесно, колодязь покласти, але давайте тут. А що происходит? Чого воно не вдягається? Я ці штуки тільки сьогодні купила, я, якщо чесно, не розумію, як їх ставити. Ну, щось трошки поставила ось. Цю штучку, лавку і оцю фігню теж лампу. Ну, коротше, щось в мене, типа, такого щось. Во, лавочка. Ну, коротше, ось мій garden. От такий в мене garden, хоча граю, ну, з весни вообще граю. А так вообще garden у мене такий. Да, мало ми, вообще дуже мало мутацій, да. Може стоїти, допустим, от, ну, якщо просто подивитися, от, тільки такий там mushroom, от дивіться, Cracked плюс Frozen. Ну, це можливо буде стоїти, ну, якщо це ось mushroom буде стоїти, ну, допустим, давайте 10 мільйонів, а і ще там, допустим, разом буде 12. Це буде дуже, мені кажеться, дешево. А ось такими мутаціями ще раз. Коротше, я бачила у мого друга такі мутації, у нього там плюс по плюс мільярдів цих мутацій, і у нього там примерно може 100 мільйонів стоїти. От 100 мільйонів це вже дорого, так. Ну, з вами була я.